З метою підвищення престижу професії сільського вчителя та матеріальної підтримки молодих вчителів у покращенні житлових умов, на виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича та в рамках виконання проекту «Народний бюджет» вперше в Котовському районі пройшов конкурс молодих педагогічних працівників «Власне житло», засновником і спонсором якого став народний депутат України Клімов Леонід Михайлович. І до Дня вчителя, урочистості до якого прийшли в селі Нестоїта, переможці конкурсу отримали свої грошові винагороди.
Сегодня э, думаю, что это событие. Думаю, что мы должны этих э, женщин, врач, учителей, мы, наверное, ну, должны поздравить не с точки зрения того, что они умнички, они есть и будут умничками, а вот с точки зрения того, что они рискнули, они пошли, они доказали, что они лучше, они доказали, что они, у, у них будущее, что они могут э, не только детвору учить, а заводить целый, целый сельский совет. Потому что э, тема эта обсуждалась долго. Я поздравляю вас, пусть это будет маленьким вкладом в вашу светлую карьеру, вашу, ваш такой вот этот жизненный путь. Пусть вам помогает Бог.
Конкурс «Власне житло» проводився відділом освіти Котовської районної державної адміністрації на виконання заходів по реалізації районної програми «Освіта Котовщини» і тривав з лютого по червень. В конкурсі «Власне житло» прийняли участь вісім молодих вчителів Котовського району, а винагороди отримали троє призерів, яких визначило журі в фінальній частині конкурсу, що пройшов в червні. Переможниця конкурсу Анастасія Карпенко, вчитель села Климентова, отримала від народного депутата України Клімова Леоніда Михайловича двадцять п'ять тисяч гривень на придбання власного житла або для поліпшення умов проживання. Що було саме важче в цьому конкурсі для вас, як для конкурсанта?
На мою думку, у конкурсі не було нічого важкого, тому що я з дитинства люблю приймати участь у різних конкурсах. Е, В школі, коли я навчалася, не проходило жодного конкурсу, де б я не брала участь. Тому я на конкурс йшла з впевненістю і з девізом «Головне не перемога, а участь». Але, дякуючи Богу, фортуна мені усміхнулася, і я виграла перше місце. І ми готувалися до нього всім колективом, всі допомагали мені. Конкурс був надзвичайно цікавим. Він складався з трьох етапів. Перший етап – це була презентація вчителя. Другий етап – це рішення педагогічних ситуацій. Третій конкурс – це ким я себе бачу на уроці. Е, я справилася з завданнями досить легко, дякуючи всім.
А також хотіла подякувати народному депутату України Клімову Леоніду Михайловичу за такий прекрасний конкурс, в якому він дав змогу більш дізнатися і набратися досвіду від інших колег. Та на саме найголовніше на даний момент отримати власне житло.
Також призерами конкурсу «Власне житло» стали вчителі Олеся Чебан із села Гидерим та Наталя Руснак, педагог-організатор села Коси. Наша знімальна група побувала в селі Коси, де ми на власні очі переконалися, що високий професіоналізм і віддача Наталі Руснак недарма отримали високу оцінку журі та грошову винагороду як призера конкурсу. Чому ви своє життя пов'язали саме з професією вчителя, а зокрема ще й педагога-організатора?
Ну, напевне, тому що я з самого дитинства полюбляю організовувати всякі свята, е, приймала участь в різних гуртках, в конкурсах. І, напевно, саме з цієї причини я вибрала собі таку професію, щоб можна було поділитися своїм опитом, своїми знаннями з дітьми.
Ну і чому ви вирішили приймати участь в конкурсі?
Ну, я вирішила, ну, по-перше, хотіла, хотілося перевірити <laughs> свої сили, чи можу я ще. Виявилося, що можу. І найбільше мені сподобалось, звичайно, те, що нам надали таку можливість проявити свої таланти, показати, які ми насправді вчителі. Хотілося б подякувати організаторам цього конкурсу, районній та міській нашій раді, і подякувати спонсору цього конкурсу, народному депутату України Клімову Леоніду Михайловичу. І, звичайно, такий конкурс потрібен нам, щоб хоч трішки допомогти вчителям, можливо, якось обустроїти свій бит.
Конкурс «Власне житло» сприятиме професійній самореалізації молодих педагогічних працівників, їх закріпленню у педагогічних колективах сільських навчальних закладів та залученню до активного громадського життя. Як зазначив голова Котовської райдержадміністрації Володимир Сенько, конкурс буде продовжено і в дві тисячі чотирнадцятому році.